А ви знали, що від правильного пакету документів залежить, чи отримаєте ви статус В П О з першої спроби? Отже, базовий перелік такий: заява про взяття на облік В П О, паспорт громадянина України. Якщо прописка не вказана в паспорті, варто надати інший документ на підтвердження. Це може бути військовий квиток, трудова книжка, медичні чи інші документи, які підтвердять факт проживання на відповідній території. Якщо заяву подає законний представник, також потрібно надати документ, який посвідчує особу законного представника, документ, який підтверджує повноваження особи як законного представника або родинні стосунки між дитиною і заявником, свідоцтво про народження дитини. Звучить просто, але на практиці є нюанси. Тому, щоб уникнути відмови та втрати часу, обов'язково звертайтеся до юристу Центру правової допомоги. Ми допоможемо зібрати саме ваш ідеальний пакет документів. Маєте додаткові запитання? Звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією до Центру правової допомоги.